Що таке феномен? Зараз розкажу, а поки давайте зробимо одну вправу. Згадайте, будь ласка, скільки в попередньому році у вас було дій, які, ну, реально змінили ваше життя. Там переїхали в нову країну, вивчили якусь мову, запустили успішний стартап, почали інвестувати. Ось такого плану дії. Скоріш за все, їх буде до десяти, в більшості навіть до п'яти. Але ми щось робили. Ми скількись часу тратили на щоденні дії і, напевно, були дуже зайняті. І ви, і я, взагалі всі. Тому пару років тому я задумалась, а як зробити так, щоб відсоток дій, які реально створюють зміну, був більший. І почала цю тему досліджувати. Тим більше, що в мене вже були прецеденти. Прецеденти виглядали як? Я запустила компанію, запустила насправді маленьку фірму з нуля, з трьома тисячами євро стартового капіталу, і вона стала однією з найбільших, четвертою за розміром, фірмою в Україні в своїй ніші, в імпорті екзотичних квітів. До того три конкуренти були останні тридцять років. Феномен? Ну, є трошки. Тим більше, що всі говорили, що ніфіга не вийде. Куди б я не приходила, <laughs> як, як тільки я говорила, що о, ми зробимо саму круту автоматизацію, що в нас це все буде автоматично, ми поміняємо ринок. Завжди я натикалася, особливо в людей, які в ніші років двадцять, тридцять, ну, коротше, багато, на те, що я вигорю і в мене не вийде. Чому? Я теж почала думати, чому. І взагалі дуже легко. Дуже легко зрозуміти, якщо людина провела в якійсь ніші двадцять років або тридцять, і в неї за той час не вийшло, їй легше пояснити це тим, що це неможливо, ніж тим, що щось, може, я не так робила. Може, щось взагалі я могла зробити, але не зробила. Саме так я почала ще в іншу сторону дивитися, в сторону нейрофізіології і в сторону когнітивних помилок. Дуже багато когнітивних помилок описав у себе Ден Аріелі в книжці «Мислення швидке і повільне». Дуже вам рекомендую її прочитати. Чому? Тому що варто відфільтровувати когнітивні помилки від нормального способу мислення, коли ми йдемо. Насправді це ж дуже просто, взагалі вийти на інший рівень. Взагалі всі ті дії, які нас кудись на правду ведуть, вони дуже прості, але не робляться часто. Чому? Тому що складним шляхом іти набагато зручніше. Бути циніком взагалі дуже, дуже добре в нашому суспільстві, тому що цинізм сприймається як компетентність. От виходжу я за своєю усмішкою, відкритістю і кажу, ну тут півляма заробила, <laughs> тут ще.
І люди такі, в смислі, а де, а де оця серйозна заточка? Серйозна заточка теж у мене була. Я пропрацювала три роки в компанії PricewaterhouseCoopers аудитором. Там я багато чого навчилася, зокрема, навчилася писати ділові листи. І от саме один цей навик, писати ділові листи, дуже мені допоміг, коли я вирішила вийти напряму на самих великих постачальників, які в той момент були, і вони були в Голландії. І да, всього один навик, всього там кілька ітерацій для того, щоб зрозуміти, що їм важливо, що не важливо, і от, виходить. Скоріш за все, у вас теж є якийсь такий навик. І багато. У кожного є комбінація сильних, слабких сторін. Є так звана зона генія. Зона генія – це щось, де ми себе почуваємо максимально органічно, максимально класно. І в нас при цьому виходять феноменальні результати. Дуже часто її не видно, так як риба – це останнє, останнє створіння, яке взагалі задумається про воду. І в кожного з нас вона є. Якщо ви свою знаєте, подумайте, скільки часу ви в ній проводите. Якщо проводите дуже мало, <laughs> проводьте більше. Не жартую. Направду ми не заточені на зміни. Ми заточені на підтримання існуючого стану речей. При тому подлость вся в тому, що існуючий стан речей був нам даний як даність ще в ранньому нашому віці. Більшість нейронних зв'язків, вони формуються до шести-восьми років. Навіть є інші теорії, що в мозку дитини дуже багато нейронних зв'язків, але вони швидко дуже відмирають ті, які не використовуються. І, відповідно, коли в тридцять плюс ви вирішуєте щось змінити в своєму житті, то ви наче пробуєте прорубати нову доріжку через джунглі, при тому, що рядом поруч є автострада, по якій все життя ви їздили. І якщо змін ви пробуєте зробити відразу багато, то мозок на це реагує просто як на вандала, який вирішив зруйнувати те, що давним-давно працює. Та й оточення ваше так реагує насправді, тому що вони звикли до вас якогось, до вас зручного, до вас, який ніколи не відмовить, якого завжди можна щось попросити, і він завжди пожертвує своїми інтересами і зробить те, що хотілося іншим людям. По-різному буває. Один з найбільших таких драконів, у мене є, до речі, безкоштовний інтенсив «Ключі і дракони». Якщо ви знайдете в описі до цього відео в мій Instagram і напишете там слово «ключі», то отримаєте подарунок. Подарунок виглядає як сім кроків, які вам кожному треба зробити для того, щоб покращити свій бізнес, якщо він у вас є. Це перший день, а другий день – це дракони, яких треба перемогти для того, щоб рухнутись вперед. Один з найбільших – це знецінення. Це знецінення себе, своїх результатів. Коли ми зробили, іначе забули. Взагалі проблеми з его-конструкціями Є зазвичай в тих людей, які впевнено кажуть, що в мене проблем з цим немає ніяких. Я вже повністю проробився. Є такий абсолютно об'єктивний чекап, який можна зробити. Він називається так: які ваші в дану секунду поточні результати в тому виді діяльності, який ви ведете. Якщо з результатами все класно, все вас влаштовує, все відповідає вашій довгостроковій стратегії, да, довгострокова стратегія теж мала би бути, вона невід'ємна частина взагалі рухання кудись, тому що немає точних або неточних дій в абсолюті. Є точні або неточні дії відносно тої цілі, яку ви собі поставили. І от, якщо ви зараз направду отримуєте поточні результати, бажано в цифрах, бажано фінансові, такі, як ви хочете, значить, скоріш за все, для тих цілей, тих бажань ви абсолютно адекватні. Якщо ні, значить, щось варто міняти. Найбільше люблять міняти такі от, такі от крейзі, як я, які хочуть виростати. Я за життя вже не один раз виросла в там ікс десять. Я зробила цей ікс десять неодноразово, часом його втрачала, робила неможливі речі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ну, ось так в ринок нерухомості мало хто заходить з нуля за три роки. Я змогла. До мене приходять стартапи і кажуть, ось тобі доля, ось тобі частка в нашому стартапі, просто щоб ти тут побула, щоб ти подивилася, підказала і сказала щось. І ось це, це не типові речі в житті. Це щось, заради чого я робила щось, що не відповідало моєму поточному рівню. Сенс мого спічу, що якщо ви хочете вирости в ікс десять, вам треба в десять разів зробити щось інакше, ніж те, яке ви робили. Саме для цього, для цього в мене є <laughs> зараз коротким шляхом чи довгим шляхом. Давайте обома. А коротким шляхом в мене є менторська програма «Феномен», яка триває місяць і починається з двох офлайн днів у Відні. Два дні ми з вами брейнстормимо, за два дні ви отримаєте розбір свій, плюс візьмете участь у розборах інших людей, тому що всі люди, вони як зеркало, вони чомусь та й притягнулися на цю подію. Після того у вас є місяць моєї підтримки, різної. А з кимось я кудись поїду, наприклад, на якийсь стартап-фестиваль. Комусь дам контакти і познайомлю з кимось. А когось буду просто трекати і питати, типу, окей, так, ти як, пам'ятаєш, ми тиждень тому домовились про ось таке, в якому воно зараз стані? Те, що відповідне вам. Але нюанс, не завжди те, чого саме вам хочеться. Чому?
Тому що, якщо, наприклад, ви процесник і ви хочете чіткий-чіткий процес, то це не погано, не добре, це просто є так. І саме ось це є так і є в вашому поточному стані речей, вашій поточній реальності. І може бути, що трансформуюча дія – це якраз зробити щось непроцесно. І я з цього вас буду якраз і вибивати. Це короткий шлях, короткий шлях записатися в анкету, приїхати на феномен. Перший буде в квітні, я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року буде перший. Далі ми будемо плавно, поступово підвищувати ціну, вона буде завжди в ринку, але ми будемо її підвищувати в залежності від того, які результати досягають люди. Тому чим швидше ви запишетесь, тим більше ви зекономите грошей, але це не так важливо, і тим більше ви зекономите часу. Тому що часом дві-три точних дії можуть вас просунути на роки вперед. Тепер довгий шлях. Довгий шлях виглядає як? У мене є також безкоштовний урок для вас двадцять хвилин. Для того, щоб отримати цей урок тут в коментарях на Ютубі, напишіть, будь ласка, слово «урок», ми з вами зв'яжемося і його вишлемо. Я вам вдячна за увагу і до зустрічі! Бажаю вам своїх персональних феноменів.